Я зробила поки що зелений і зараз шукаю ту картину. Так, ти вже в ефірі.
Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би висловити, ну, проговорити трошки свої думки з приводу юридичного визнання Криму. Дружина зробить чат тільки для підписників, щоб зменшити кількість лайна, яким мене закидують москалі. Вони частенько в мої стріми набігають десятками, деякі сидять по годині, по дві. Але хочу зараз коротко, щоб ще встигнути іншу тему поговорити. Так ось. А, від різних аналітиків я чув таке, що типу, ну, хай Америка визнає Крим юридично, типу, російським, але це тільки Америка. Яка різниця для України? А різниця є. Навіть якщо не Київ визнає юридично Крим російським, а тільки Америка. Що це для нас буде, які наслідки мати? Перше, усі санкції, які накладались Вашингтоном проти Москви, вони зруйнуються як картковий будинок. Бо все почалося з анексії Криму. І інші санкції просто додавалися. Бо анексія Криму – це стовідсотковий доказ агресії Росії. Д Н Р, Л Н Р фактично діяли як окремий, окреме формування, окрема, типу, як там, квазідержава їх називали. А, немає ніякої офіційної юридичної якогось підтвердження, що Росія стоїть, стояла за Д Н Р, Л Н Р. А, війна Росії з Україною теж це така, типу, повномасштабна, складна річ, яку ще треба довести, що це може бути першопричиною санкцій. Все основано на Криму. Тобто, якщо визнати, що Крим – це частина Росії, всі інші санкції можна поставити під питання і зупинити.
Всі, всі інші санкції.
Перевіряєш, чи є звук.
Угу.
Тому, на мій погляд, визнання е, Криму юридично частиною Росії – це дуже поганий хід е, для майбутнього України. Бо тоді Трамп зможе відмінити усі санкції. Не пом'якшити, як там кажуть, типу, ось в його плані було, типу, заморозка конфлікту, визнання Криму, пом'якшення санкцій, типу, щоб Росія якось якимись пряниками підтримати бажання е, підписання мирної угоди. А він просто анулює усі санкції. Мені здається, що він це знає, він це розуміє, і він цього і прагне.
Мені чогось якось е, так здається, і мені не хочеться, щоб навіть Америка визнавала. Бо є ще санкції Європи, але, знову ж таки, такі політики, як Орбан, Фіцо, будуть проштовхувати ідею, ну давайте і ми тоді санкції знімемо, бо ось Рос... Америка зняла, Росія почне зараз з Америкою торгувати, типу, а ми що, ми десь там на боці будемо дивитися зі сторони на це все. Тому, на мій погляд, це буде неправильно і погано. Не знаю, це мій погляд, бо всі аналітики, яких я слухав, казали, ну хай, типу, це нічого для України не буде означати. І байдуже. Ні. Причина є. Тим паче, якщо Америка буде тиснути, щоб і Європа визнала. Бо, типу, ну дивіться, ми, типу, визнали, давайте ви визнаєте і все. Давайте ось так і все, бо інакше Росія не захоче сідати за стіл перемовин, не захоче підписувати мирну угоду. Ось, типу, Путін сказав, заявив про те, що ну якщо, типу, визнаєте Крим юридично нашим, ну добре, ми, типу, погодимось на заморозку е, по лінії зіткнення, типу, що, ну, що, типу, все так і залишиться. Це е, його хід е, на зустріч Трампу, щоб змусити Україну. Тепер Трамп буде тиснути на Україну. Якраз про е, аналіз інсайдів з приводу перемовин в Лондоні, які десь через десять-дванадцять годин почнуться, я і думав зробити. Ну, на мій погляд, визнання Криму юридично російським зруйнує, якщо не повністю усе, це, усю санкційну конструкцію, то похитне її дуже сильно. І це, це погано. Це набагато гірше, ніж будь-що з того, що Росія просила якісь окремі пом'якшення санкцій. Бо тоді Америка зможе повністю усі санкції зі свого боку зупинити. Бо не буде причини. Дивіться, в світі багато різних конфліктів, країн один, одних з іншими, громадянських війн в країнах, в яких навіть приймають участь інші сторони, як в Сирії.
Тому це трошки інше. Нема такої прямої агресії, вже дуже давно не було в світі, як випадок з Кримом. Як я казав в багатьох своїх відео, підписання мирної угоди, воно анулює, анулює будь-які, будь-яку провину. Це як і в звичайних, так, як і в звичайних справах, кримінальних, адміністративних, так і в великих.
Потримаєш?
І так само з визнанням Криму юридично російським. Після цього не буде ніякого підґрунтя санкцій. Типу, ну, Крим зараз є частиною Росії, тому чому ми маємо е, накладати санкції через те, що е, Росія колись е, анексувала Крим? Бо він же вже зараз Росія. Ну, ось так, коротше, така моя логіка, тому я особисто молюсь, щоб навіть Трамп не погодився, щоб у ті демократи-республіканці, зокрема Фіцпатрік, які плану... хотіли подати законопроект про підтримку суверенітету України, що вони не дадуть Трампу визнати юридично Крим російським. Я молюсь про це і сподіваюся, що усі українці теж будуть про це молитись. Бо Київ не визнає цього, якщо дуже сильно не будуть тиснути. Ну, хоч в Трампа є якісь важелі, але вони не, не такі серйозні, щоб змусити. Але хрен його знає. Будемо сподіватися, будемо молитись. Ну, коротше, якщо небагато часу на цю трансляцію пішло, через декілька хвилин розкажу про свої думки з приводу інсайдів. Ну, до зустрічі.
Зараз, Толя, я забула, як її вмикати. Ой. Зараз я можу знайти.
Та просто сон. І горбок.
Блін. Поділитися. Перший раз не можу. А, через, просто через фон не бачила хрестик. Я вибачаюся.
Мишка.